Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитись для вас карту дня на 17 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака. Подивитися, які підказки вам випадають і що на вас чекає. Перша карта для овнів. Для овнів випадає десятка кубків. Карта вказує, що у вас день буде радісний, добрий, позитивний, день буде проведений, можливо, в колі сім'ї, можливо, в колі друзів. Но ви будете задоволені і щасливі всім тими обставинами, які у вас виникають. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає королева мечів. Королева мечів вам вказує, що можливі якісь важкі переговори, якийсь такий напряжений день буде, можливо, якісь і конфліктні ситуації, але ви обов'язково досягнете успіху завдяки своєму розуму, прийнятості правильних рішень і таких розміркованих рішень. Наступна карта для близнюків. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає туз кубків. Туз кубків вказує, що день буде гарний, повний таких якихось добрих новин, приємних таких змін для вас. Карта просто переповнюється такими емоціями. От все у вас є і все у вас обов'язково вдасться. Матимете обов'язково успіх. Головне, дійте, у вас є шанс на здійснення ваших мрій. Головне, ним скористайтеся і не упустіть його. Наступна карта для раків. Для раків випадає старший аркан Сила. Карта вказує, що сьогодні ви обов'язково досягнете успіху. Які б перепони на вашому шляху не виникали, трудності, ви обов'язково, як то кажуть, встрягнете в бій і вийдете оттуда переможців. Також карта вказує, що така позитивна для якихось таких змагань, якихось спорту, участі в якихось спортивних таких діях. Карта гарна, вказує, що ви все зможете. Наступна карта для львів. Карта дня для львів.
Для львів випадає шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів вам вказує на те, що от сьогодні ви будете або якоюсь благодійністю займатися, або якимось волонтерством займатися, якимось добрі гарні справи будете робити, або ж, можливо, отримаєте якийсь подарунок, якийсь от шанс вам випаде. Також, можливо, ви будете комусь дарувати подарунок, можливо, святкування того чи іншого якогось свята важливого для вас. І такий важливий подарунок будете для когось робити. Ну, карта вказує, що у вас обов'язково все вдасться. Головне, робіть все з розумом. Наступна карта для дів. Для дів випадає король мечів, який вам вказує на якийсь важливий такий сьогодні день, досить активний, можливі якісь справи з офіційними паперами, документами, якісь договори, переговори, якісь важливі прийняті рішення для покращення вашого майбутнього, можливо, просування по кар'єрній сходинці і так далі. На день такий буде досить важкий, офіційними просто справами і досить багатьма документами. Ну, будуть досить непогані для вас зміни. Наступна карта для Терезів. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає десятка пентаклів. Карта вказує, що сьогодні буде проводитися час із вашою сім'єю, можливо. День досить радісних новин, позитивних новин. Карта благополуччя, багатства, соціальної, сімейної стабільності, надійності, сім'я. Все добре і все позитивно. У вас сьогодні досить гарно пройде день із гарними змінами для вашої родини на майбутнє. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає старший аркан Шут, який вказує на зміни, от завершення якогось етапу в вашому житті і розпочнеться щось нове. Можливо, завершаться якісь відносини, з роботи підете, в нове місто переїдете, можливо, справу свою захочете відкрити. От просто зміни, завершиться той якийсь етап в житті, розпочнеться новий. Головне, не боятись, а йдіть і ризикуйте, змінюйте щось, змінюйте в своєму житті щось на краще. Ризикніть, у вас обов'язково все вдасться. А якщо і не вдасться, завжди можна повернутися і змінити щось.
Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає королева кубків. Королева кубків доказує, що день сьогодні буде досить гарний, такий емоційний, радісний. Ви будете в досить гарному настрої, прям от просто будете ділитися з людьми навколо себе. Просто захочете сьогодні допомогти всім і кожному навколо вас, хто буде потребувати вашої допомоги. От головне, вірте собі, своїм почуттям і будьте впевнені в собі, дивіться, шагайте сміливо вперед, не озираючись назад і нічого не боячись. Хочете комусь допомогти – допоможіть. Радійте, просто радійте, насолоджуйтесь цей день життю. Наступна карта для козирогів. Для козирогів випадає п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів вказує, що у вас сьогодні якісь будуть фінансові трудності, якісь такі негаразди. Можливо, ви захочете якусь важливу покупку для себе зробити, а у вас не вистачить коштів. Ви будете сумніватися, позичить вам їх чи не позичить. Просто карта вказує, що от бажано в цей день поберегтися від великих втрат, поберегти трошки свої фінанси і поберегтися від дорогостоящих якихось покупків, про які ви в майбутньому можете пожалкувати. І подумати потім, а от якби я те чи інше не купив, мені б хватило на те чи на те, на якесь на щось важливіше, ніж те, що я купив, і так далі. Просто трошечки не поспішайте і не тратьте лишніх коштів, зайвих коштів в цей день. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів вам вказує, що ви от хочете братися за все і зразу, за декілька справ одночасно, або ж просто сидіти на двох стільцях одночасно. Просто вам потрібно для того, щоб твердо стояти на ногах, розпочали справу, завершили. Розпочали справу, завершили. А взявшись за декілька справ одночасно, у вас не завжди все буде виходити і не завжди буде в тому чи іншому питанні у вас успіх. Просто не поспішаючи завжди, потрібно доводити всі справи до кінця і братись за інші. Тоді все обов'язково буде вдаватися і успіх ваш буде йти вгору, вгору, вгору. Наступна карта для рибок. <laughs> Для рибок випадає знову ж таки двійка пентаклів, яка вказує, що розпочаті справи потрібно доводити до кінця, а не намагатися сидіти на двох стільцях одночасно. Дякую всім за увагу, гарного всім дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!